Слава Ісусу Христу! Я єпископ Православної реформаторської церкви. Недавно я записував відео до священнослужителів, щоб ми починали молитву покаяння за Україну, молитву покаяння за рід. І оскільки я подумав, що воно буде тягнутися довго, поки ми будемо вести переговори, поїздки, немає часу, кожного дня гинуть наші захисники, люди і діти гинуть. І тому ми відкриваємо платформу, точніше, ми вже її відкрили на цій платформі, де ми ведемо молитву за звільнення. Люди звільняються від демонів, люди зціляються від хвороб. І ми на цій платформі будемо служителі, які зі мною зв'язалися, і вони будуть проводити молитву онлайн, покаяння роду, молитву за рід, щоб ми каялися за наших нащадків, за те, що вони нагрішили, і ми нагрішили. І ми будемо згідно молитви Даниїла, будемо каятися в цих речах і будемо взивати до Господа, так, в покаянні. І Господь вже тільки ми провели буквально 2 чи 3 ефіри покаяння, молитву покаяння за рід, там було, сьогодні у нас було 100 чоловік, так, тобто іменно ті, які вийшли на відеозв'язок. Хоча на платформі вже більше 400 чоловік, які під'єдналися в платформі Телеграму, і ми провели лише 3 чи 4 молитви, і вже Бог починає великі чудеса, великі звільнення йдуть. Тобто люди прямо там онлайн, вже мені не потрібно по одному приймати, або перші люди приїжджали, щоб звільнитися від демонів, щоб зцілитися. Тобто Бог вже виливає свого Духа Святого. Тобто Він нам підтверджує, що ось, дивіться, ви до мене, я до вас, я відкритий, я чекаю. І нам потрібно це зробити у найближчий час, щоб закінчити цю кляту війну. Тому служителі різних конфесій будуть проводити навчання, покаяння за рід. І ми, люди, які будуть там, будуть повторювати, будуть каятися за свої гріхи, за гріхи своїх батьків, будуть каятися. Якщо Телеграм не витримає напливу, бо це будуть тисячі людей, буквально за 3 дня там набралося в декілька сотень, і за тиждень це будуть тисячі. Ми перейдемо тоді на Facebook, буде вже молитва на онлайн, будемо в Фейсбуці, тому що в Ютубі поки що, я бачу, немає того, що я би хотів, тих функцій. І будемо проводити так. Тобто ми з вами на зв'язку. Вибачайте, що я не можу зараз приймати особисто, приймати навіть онлайн, так, за звільнення, але я чому? Тому що я в першу чергу беру людей з дітьми, так, одержимими дітьми. Тому поки що на молитві онлайн, поки що пишемо, ви присилаєте звукові файли, я буду відправляти звукові файли. Все працює, все діє, Дух Святий діє, тобто Він діє по вашій вірі. От, і достатньо тільки слово сказати. Достатньо для Павла було достатньо тільки передати пояс, і люди звільнялися, зцілялися. Тому стукайте, і вам відчинять. Ми не відмовляємося вам служити. Просто великий наплив людей, тому що в Україні починається пробудження. І головне його не проспати. І я думав, знаєте, ми чекали пробудження, але це важка праця. Це важка праця. І Господь мені тепер відкрив очі, чому не було до сих пір пробудження. Тому що цих людей, скалічених душевно, тілесно, потрібно приймати, потрібно їм служити, зализувати їхні душевні рани, фізичні рани. І потрібно служителів. Тому служителі, підключаємося. Хто вже готовий служити, підключайтеся. Ми приймаємо служителів будь-яких конфесій, тому що йде наплив народу, які шукають Господа, на яких сходить Дух Святий, вони навертаються, вони отримують хрещення Духом Святим. Тому хай Господь нас всіх підготує. Як і наш Господь говорив, що моліть Отця, щоб Він вислав робітників на жнива, бо робітників жнива великі, робітників мало. Ось це була відвічна проблема, і зараз це проблема в Україні, але ми за ці речі молимося. В нас є школа служителів, ми готуємо, ми рухаємося, <laughs> у нас тільки час, щоб поспати. І на дітей, і на дружин відділяємо спеціально. Ми готові, Господь, гряди, Господь, гряди, роби те, що ти хочеш, нехай буде Твоя воля. І слава Тобі, як Отцю, і Сину, і Святому Духу. Амінь.